Рівнянам відкрили актуальність творчості Мартіна Полака. Для того, аби презентувати книги відомого австрійського письменника, до нашого міста завітали поет та есеїст Андрій Любка та перекладач Неля Ваховська. На жаль, сам автор через важку хворобу відвідати місто не зміг, проте три його найвідоміші твори все ж представили рівненському читачеві. Це «Цісар Америки», «Велика втеча з Галичини», «Отруєні пейзажі» та «Мрець у бункері. Історія мого батька». Кожна з них зачіпає людей або події України, і саме це робить їх актуальними та цікавими нашому читачеві.
Для України, як на мене, ці тексти дуже важливі в тому сенсі, що це погляд ззовні, погляд людини, яка дуже прихильна до України, але при цьому критична попри все. І ось ця не апологетика, але попри це прихильність, мені здається, що це надзвичайно цінний досвід, якого нам зсередини, з внутрішньої перспективи трішки бракує.
Саме Неля Ваховська перекладала твори Мартіна Полака українською, тому вона як ніхто близька з творчим почерком автора і зазначає, що саме в цих книг українцям є чого повчитися.
Всі українські читачі можуть повчитися у Мартіна дуже цікавого способу розказування історій, тому що він працює з важкими політичними історичними темами, але при цьому, як на мене, це те, що я дуже ціную в Мартінові загалом, це дуже іронічна людина і це дуже іронічне, де в чому досить легке письмо. От коли ти навіть читаєш про єврейську міграцію початку ХХ століття, про їхню втечу від погромів, про ці абсолютно якісь криваві історії, поруйновані долі і все інше, буквально через дві сторінки знаходяться кілька якихось сюжетів, від яких тобі можна посміятися.
Популярний український есеїст та поет Андрій Любка також відзначає актуальність творчості Мартіна Полака для українського читача. Зокрема, Полак займає досить незвичну українцям літературну позицію, використовуючи для створення своїх сюжетів документи та реальні події.
В українській літературі, як правило, такий підхід не популярний, тому що в нас або є якісь історики, які займаються дослідженням і збиранням матеріалу, і потім це неможливо читати, або є письменники, які просто вигадують усіх і все, і містифікують. Так? А от такий чесна робота винятково доброго стиліста із матеріалом, вона унікальна по-своєму, і тому він дуже цікавий українському читачеві.
Мартін Полак – австрійський письменник, журналіст та перекладач, шанована людина в австрійських колах, який чи не найпершим відкрито і прямо заявив про агресію з боку Росії. Займається проблематикою Центральної та Східної Європи, зокрема є експертом в питанні Галичини. Одна з найпопулярніших його книг «Мрець у бункері» – це роман дослідження, присвячений участі Австрії у Другій світовій війні та злочинам нацизму. Мартін Полак розповідає історію сина відомого нациста, який уже дорослим вирішує розібратися в обставинах не лише смерті свого батька, але й життя історії роду. Крім того, він став пристрасним ревнителем нацизму. Таким чином, автор викриває міф про аншлюс Австрії до Третього рейху. Книга має автобіографічне підґрунтя. Ілона Якимюк, Марина Гречка у ритмі подій.